Профспілковий комітет звертався. Прийшла відписка. Була я в Єгорова, в усній формі, була в своєї голови сільської ради нововибраної. Вона сказала, в одинадцятому році в нас закінчиться срок оренди. Ганна Олексіївна, ми зберемося це питання і ми тоді вирішимо, ми ці кусочки ліквідовуємо, коротше, зробимо за оце перепаювання. І дайте нам, так як всім людям, до цього, до, до двох гектарів. Немає цього. Кінчається одинадцятий рік, посилаю свого профкому. Кажу, біжи до неї, Валентина Петрівна. Вона пішла, приходить.
Можна коротше, тут заяву написано, просто дати відповідь, да.
Да, хоч одну хвилиночку. Дозвольте, бо це колектив. Нас уже до, збирають на кабінет міністрів туди, значить, шукають гарячу лінію. Ну не можна ви, ви розумієте? Нічого, тепер ми, вона пішла, вона каже, а без мене продовжили срок оренди. Ну то як це без голови сільської ради? Ми осталися як на цідилку. Тепер ми вже письмово пішли. Третій круг я вже ходжу. Я...
Я зрозумів ваше питання.
Лена.
Да, це ось кусочок. Микола Данилович, я вас чистосердечно прошу. Я живу при в'їзді в, селі, в село Зеленків тут. Зразу третя вуличка, Черняховського один. Коло мене це поле. Давайте, я вашого часу не займу. Ми десять хвилин проїдемо. Боже, ті кусочки, є люди вже померли. Є люди, які продали хати, виїхали в Португалію, повиходили заміж. Ці кусочки отут, знаєте, отака саламаха. І не можна нічого оце зрушити і на місцях. Ви розумієте?
Я, дякую, ми вас дуже зрозуміли.
Олексіївна, да. Розпаювання земель бувших колективних сільськогосподарських підприємств теж проводилось на законодавчій основі. Було прийнято постанову Кабінету міністрів і тому подібне. В районі розпаювання проведено з дев'яносто шостого по двохтисячний рік. Закон про захист прав фактично працівників соціальної сфери прийнятий у дві тисячі четвертому році. Тому на даний, в даний період, мається на увазі у дві тисячі четвертому році,
То я ж вам пояснення зробили.
під цей, почекайте, ну ви ж не вислухали до кінця мене.
Ну, хорошо.
Підпала тільки єдина, значить, Талянківська сільська рада. Чому пояснюю? Тому що розпаювання, фактично говоря, земель проводилося якраз в цей період, дві тисячі четвертий — п'ятий рік. Тому там працівники соціальної сфери враховані в даному. Всі інші не враховані по тій причині, що розпаювання було проведено до того, як був прийнятий відповідний закон.
То скажіть, що нам робити?
Ви зрозуміли? Значить, ви як ви, почекайте, ви як громадянин чи громадянка маєте право, я перед цим сказав, маєте право отримати.
Колектив вимагає, бурлить. Так, так.
Якщо у вас немає, фактично говоря, ви не скористалися стаття вісімдесят шість Земельного кодексу, якщо ви, по вас не прийнято рішення про передачу у власність для ведення особисто селянського господарства, рішення. Рішення приймається єдиний раз, всього нас. Якщо не прийнято, відповідно, так? То ви маєте право отримати у власність земельну ділянку до двох гектар.
То ми ж просимо зробити це.
Це, то я вас...
Ми ж просимо, щоб перепаювати, і ми зразу приватизуємо.
Ви можете подати пакет документів до адміністрації. Для цього потрібно, перше, ваша заява. І друге, що ця земельна...
Ми вже, ми вже були.
Що...
Пакет ми не можемо подати, бо цих два гектари нам ще не наділили.
І друге, те, що дана земельна ділянка, фактично говоря, не зайнята. На сьогоднішній день всі земельні ділянки зайняті.
Коротше, ці, ці заяви взяли в провадження, і вони будуть під контролем, і вони будуть це вирішуватися вже.
Якщо...
Зараз ми нічого тут не вирішимо.
Я не
Зараз відповідь на любе питання ніхто, воно поки буде вирішуватися.
Та помовчіть, дайте почути.
Тому що по кожному громадянину йде своя історія. Набір пакету документів йде по кожному індивідуально. Ви зрозумієте правильно.
Ну я їздила сюди до юриста, ось принесла заяву, ходила, мені кажуть, пишіть пакет документів, так як як збирайте. Я кажу, як я можу, вона, друга, третя, зібрати пакет документів, якщо мені цих два гектари не наділено? А якщо й наділено, то в двох кусках. Я що, по тисячу вісімсот за два куски за приватизацію можу заплатити?
Значить, я вам я даю перелік документів, які необхідно подати до районної держави.
Так нащо я ось писала перелік документів? Ви дайте мені відповідь, як я приватизую два куски?
Перш, як я можу дати відповідь, я перше должен отримати пакет документів, розглянути, потім.
Так, ідемо далі. Я, я, дякую. Ну як зараз може дати відповідь на, на конкретну заяву? І, йдемо далі.
Я представників, рішення, приїхати і сказати, від роботи я е, замінилася, щоб приїхати дійсно знати конкретно, а ви гайда поїхали далі.
Голови. Так.
Що я приїду зараз людям скажу, цікаво мені.
Що вашу заяву взяли до розгляду, через місяць вам дадуть відповідь.
Пакет документів ми не можемо зібрати. Та чого
Тому що ви знаєте, що круглий стіл не з того питання, що ви зараз ставите. Але я хочу вам сказати, юриди...
То нас же сюди запросили.
чому ви не зайшли в юридичний відділ? Я б дав би вам.
Зайшли.
Ми були там, ну ти бачиш.
У, у, у мене були.
Ну як, були ж, о, якщо ви там сидите на третьому поверсі, то я ж у вас була.
Я дав би вам вичерпну відповідь.
Ви сказали, збирайте пакет документів.
Ви були із цього питання. Із цього питання, так? Да?
Да.
Ну то зайдіть, будь ласка, подивіться ще раз зайдіть.
Як у сільській раді кажуть, як зібрати?
Якщо ви не зрозуміли, я вам ще раз об'ясню.
Я прошу.
Це просто зібрання з іншого питання.
То нащо позвонили, щоб я наймала машину, платила гроші і приїхала концерт подивитися чи що?
З усіх питань, та ті поступила заява, не вводьте громадськість облуду.
Та нема там проблеми ніякої. Люди не зрозуміли, про що йде мова. Я кажу, зайдіть ще раз.
Як це нема проблем?
Як це нема проблеми?
Якщо ви сюди з'явилися, значить ви не зрозуміли, про що йде мова.
Люди, людям не дали, землю не виділили. Проблема в році С В Г Дана взяла в оренду Тальнівської міської ради земельну ділянку площею двадцять п'ять гектарів, яка знаходиться на території колишнього запасного поля, була вкрай забур'янена, засипана.